Друзі, в Кремлі звинувачують Україну у нападі на Молдову. Так, що це означає, будемо розбиратися вже зараз. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Отже, спочатку були секретні біолабораторії з комарами, гусаками, пам'ятаєте, да? Мухами навіть. Потім Україна розробляла брудну бомбу, аби атакувати свої ж території. Ну а тепер пропаганда отримала вже нову методичку. Виявляється, влада України нібито хоче напасти на Молдову, а тому готує провокацію проти невизнаного Придністров'я. Про таку дурню і маячню заявило Міністерство вбивства Росії. В своєму телеграм-каналі відомство пише, що провокація нібито буде здійснена підрозділами Збройних сил України, зокрема з привлеченням націоналістичного формування Азов. Певно, на молодах або дуже бояться бійців цього полку, або просто не знають інших назв. Окрім цього, у Мінубивств держави-агресора трошки виказали себе. За їх даними, як привід для вторгнення, Україна планує, далі увага, інсценувати наступ російських військ із території Придністров'я. І для цього українські військові нібито будуть переодягнені у форму російських окупантів. Знову нічого кращого не придумала, ніж по собі рівняти. Ну насправді, важливо, що у Кремлі часто роблять подібні заяви, аби потім виправдати власні агресивні дії. У них завжди так було. Спочатку їх там нет, а потім проводять псевдореферендуми. Тим часом влада Молдови нісенітницю Міноборони Росії спростувала. Про це написав офіційний канал Кишинева. Далі будемо цитувати. Державна влада не підтверджує інформацію, поширену сьогодні вранці Міністерством оборони Росії. Закликаємо до спокою та отримання інформації з офіційних і перевірених джерел Республіки Молдова. Наші відомства співпрацюють із зарубіжними партнерами і в разі загрози для країни суспільство негайно буде проінформовано. Кінець цитати. Між тим, в Росії, як то кажуть, рильце в пушку, бо ж Молдова знає про плани Кремля захопити країну. Про це свідчить одразу декілька факторів. Перше. Бункерний дід скасував указ 12-го року про зовнішньополітичний курс Росії. Документ передбачав зближення Росії з ЄС і Сполученими Штатами, а також, увага, повагу до територіальної цілісності і суверенітету інших держав. Ще в указі було прописано, що Росія продовжить активно шукати шляхи розв'язання придністровського конфлікту на основі поваги до суверенітету, територіальної цілісності і нейтрального статусу Молдови. Тепер Путін це все нівелював. Окрім цього, в Інституті вивчення війни занепокоєні ще одним імперським наративом, який відродив диктатор. Путін вже двічі за тиждень заявив, що бореться за історичні рубежі Росії. Це цитата. За даними аналітиків, це може загрожувати колишнім радянським країнам, зокрема й Молдові. Далі процитуємо. Поняття «історичні рубежі Росії» може бути використане для виправдання агресії практично проти будь-якого з сусідів Росії, а також Молдови та держав Центральної Азії, які не мають спільного кордону з Росією, оскільки усі вони містять території, які раніше були або в Радянському Союзі, або в Російській імперії. Кінець цитати.
Ну а ще днями прем'єр Молдови Дорін Речан підтвердив, що тамтешній владі відомо про кілька сценаріїв дестабілізації ситуації в державі. Так прокоментував заяви президента Володимира Зеленського щодо можливих планів Росії провести державний переворот в Республіці Молдова. Раніше український лідер заявляв, що Росія планує відкрити в Придністров'ї другий фронт і може використати аеропорт Кишинева для перекидання військ після проведення державного перевороту у цій країні, в Молдові. Він запевнив, що Україна буде допомагати владі Молдови в кризовій ситуації, якщо, власне, такий запит надійде. Тож, чи піде Путін на ескалацію і чи відкриє другий фронт, ми за цим будемо стежити, звичайно. А ви поки що, друзі, не забудьте підписатися на наш YouTube канал «Фабрика новин», поставити лайк, залишити коментар під цим відео. Ще побачимось.